Я прошу пробачення за деяку емоційність, але те, що я зараз спостерігаю, це називається включати дурака. Якщо він дозволяє собі таке поставлення до суду, по відношенню до мене, я подібного ставлення терпіти не збираюся. Що я маю на увазі? Блискавично дванадцятого лютого протягом трьох годин пропозиції про запровадження санкцій проти мене проходять Фінмоніторинг, Мінекономіки, Кабінет міністрів, Офіс президента, апарат Ер Ен Бе О, прийняття рішення, повернення і видача указу. У нас питання. Дайте, будь ласка, нам перше джерело. Перше джерелом є подання фінмоніторингу. Я маю право знати. І це моє право було реалізовано і підкріплено ухвалою суду тринадцятого травня. Закон відводить набагато менше часу для безумовного виконання ухвали суду. Кабінет міністрів не є керівним органом для Верховного суду України. І, відповідно, структури Кабінету міністрів не повинні встановлювати умови, на яких виконувати чи не виконувати ухвалу Верховного суду. Що ми зараз не зрозуміли вони, що перше джерело і перший документ фінмоніторингу ми місяць тому вимагали, щоб були надані суду. І потім отримуємо абсолютно хамську відповідь про те, що а фінмоніторинг ще не визначився, чи буде він давати дозвіл на передачу цих документів для Верховного суду, чи не буде. Вони ще думають. Безумовно, що моя позиція застосування санкцій уже по відношенню до таких виконавців, які дозволяють собі знущання над Верховним судом. У мене питання. З тринадцятого пройшло вже, з тринадцятого травня більше місяця, а з дванадцятого лютого пройшло вже майже п'ять місяців. Їм тоді було достатньо п'ятдесят хвилин. Зараз п'ять місяців я не можу отримати документ, в якому свідчиться, що ж прийшло в голову цьому Проніну, який має особисті причини мене ненавидити, бо я підняв питання в його бутність головою Полтавської військово-цивільної адміністрації по провал будівництва фортифікаційних споруд на Покровському напрямку. І за це він буде відповідати. І маючи такий конфлікт інтересів, тепер у нас Пронін буде ініціювати спочатку е, закрите засідання, а потім через таких людей, які е, сьогодні валяють перед нами дурні і кажуть, вони не зрозуміли, чи треба давати, чи не треба. Вони не зрозуміли, чи має суд право вимагати документи Д С К, чи не має. І вони ще подумають, чи давати, чи ні.
Ви кого з нас робите? Я ще раз скажу. Причина цього лише одна. Фальсифікація подання, за яке пан Пронін буде нести відповідальність, а ті, хто поводять себе подібним чином, прикривають злочин. Або є співучасниками злочину. Те, що я чую зараз, ваша честь, документи офіційно, в нас є ці папери, документи е, е, в секретаріат Р Н Б О поступили тринадцятого лютого. А рішення прийнято дванадцятого лютого, шановні колеги, без документів. Я колишній президент і я колишній верховний головнокомандуючий, колишній голова Ради національної безпеки і оборони. Не можуть прийматися такі рішення такого масштабу без справи, без подання, без документів. У мене є обґрунтована підозра. Члени Р Н Б О були введені в оману або є співучасниками злочину, коли вони голосували санкції проти Порошенка без документів. Оце і є сенсація. Піднімали руки, я задаю питання Стефанішиної в парламенті, я задаю поняття, питання Свириденка, я Стефанчуку задаю питання. Що у вас було перед вами, коли ви голосували? Не пам'ятаю. Так дайте документ, що ж вони прислали? Чи там були якісь рахунки, чи виведені за кордон, чи Харківські угоди, чи Мінські угоди, чи то. Що ви вліпили тоді? Кажуть, що ми ще ми не будемо давати це суду. Принаймні станом на сімнадцять п'ятдесят три це знущання над судом, наді мною, над Україною, над правосуддям, над верховенством права. Вони хочуть, щоб я це сиділа, вони сказали, що вони не зрозуміли, а що ж суд від них місяць тому вимагає. Моя позиція. Да, і по питанню, яке підняв е, шановний пан Новик. Друзі, у нас є три різних версії газети «Урядовий кур'єр». Я витерпив це минулого разу, коли мені сказали, що сайт офіційний урядового кур'єра, не звертайте на нього увагу. Там є всякі дурниці. Там може бути один варіант, другий, третій. Я маю обґрунтовані підозри, що спочатку був проголосований варіант, документ, санкції, які до мене не мають ніякого відношення. А потім, коли Зеленський поїхав в Хмельницький, а потім за кордон, без Зеленського документ переписав. Що це означає? Завтра суд буде приймати вирок, напише дев'ять років голові е, Тернопільської облради. Потім приходять от такі виконавці, кажуть, давайте перепишемо на три. Ну, це ж просто цифру поміняли. От так вони міняли цифри в рішенні Р Н Б О по санкціям до мене.
Так вони зараз, апарат Р Н Б О дозволяє собі не ходити до Верховного суду. Бо треба відповідати. Так, Мінекономіки, яка на сьогоднішній день несе відповідальність за подання перед Кабміном, не приходить і не відповідає, ховаючи подання і обмежуючи мої права. Я ще раз прошу пробачення за емоції. Але п'ятий місяць знущань, коли вони не надають те, що по закону статті, відповідній статті КАСа, коли вони кажуть, що вони мають, е, суб'єкт владних повноважень має надати в повному обсязі всі документи, які в них є, вони ніяк не можуть зрозуміти, ви, голубі, на базі чого рішення про санкції приймали. І тому, звичайно, що я просив би суд визначити відповідальність і забезпечити, щоб ухвали суду виконувалися. Я, до речі, поки що не бачу необхідності приймати якусь нову ухвалу. Ми бачимо, що в повному обсязі не виконана, не виконана перша ухвала. І, звичайно, що миритися з таким ставленням до верховенства права, до е, пріоритету судової гілки влади в цьому судовому процесі я категорично і абсолютно не приймаю. Все вони розуміють, що треба давати. Або виконують злочинні вказівки, або самі є співучасниками злочину. Дякую.